Що таке Україна, спитаєте ви? Україна для мене безкраї лани, червона калина, батьківська хата, спів солов'їний і в полі маки. Свобода в серці, свобода в слові, це двір гостинний у кожнім домі, це вишиванки, лелеки клекіт, це тополиний вечірній шепіт. Тарас Шевченко, Назар Стодоля, козацька шабля, незламна доля. Це горді люди, що правду знають, життя за волю своє міняють. Це віра в Бога, вода в криниці, ікона в домі і лан пшениці. Це добре слово і добре серце. Тут не залишать, коли спіткнешся. Пісні навколо і дружні діти, дівчата гарні, як в полі квіти, юнацька щирість і мужні кроки. Коріння глибше, ніж пишуть роки. Це код у серці, це код у мові, моя вітчизна у кожнім слові. Усім хай стане одне відомо, що Україна, коли ти вдома.
Україно, ти для мене диво, і нехай пливе за роком рік. Буду, мамо, горда і вродлива, з тебе дивуватися повік. Україна – це рідний дім.
Україна для мене – це найрідніше місце. Такого в світі більше не існує.
Україна – це безкрайні, неймовірні пейзажі, степи, ліси, гори, моря, озера та ріки. Кожен знайде щось гарне для себе. Це саме те місце, де живе найміцніший народ у світі.
Україна – це дуже складний організм. Це батьківщина з рисами дуже шановної, дуже яркої жінки, але і риси суворого, хазяйновитого чоловіка. А взагалі це дуже прекрасна сентенція.
Україна – це мій дім, який дав мені все те, що зараз в мене є, і за що я дуже вдячний.
Що для вас Україна?
Україна – це усе.
Дякую.
Що таке Україна? Боже милосердний. Ну, це, по-перше, земля, яка говорить українською мовою. Друге, що таке Україна? Це мета, яку ставлять перед собою українці. А їхня мета – це те, до чого ми з тобою говорили, те, про що ми говорили на самому початку. Це велика Україна, це велика держава. Це не та, яка весь час у щось інтегрується, в щось входить, чиїсь завдання і уроки виконує. Це велика самодостатня спільнота з почуттям негідності, то заслабо, з почуттям гордості. Це країна, яка ухвалює не оборонну стратегію, а стратегію наступу і стратегію боротьби за своє. Це країна месників, це країна військовиків-аристократів. Це країна людей, де не доводять, що тут говорять українською мовою, де сприймають аксіоми як аксіоми, а розв'язують теореми і не витрачають часу на дурнів. І є отими жабами, які йдуть з болота, не слухаючи, що про них кажуть. Це для мене візія України. І крім того, це дуже затишний і класний дім, де ти можеш з абсолютною певністю народжувати дітей, щоб ввечері їм читати казку «Лис Микита». Це країна, де читають казку «Лис Микита».
Україна – це золоте колосся і синє небо, це мужні хлопці і найгарніші у світі дівчата. Це свобода в серці, свобода в слові, це незалежність, це перемога.
Моя Україна – це золоте колосся і синє небо, це вареники у сметані і борщ з пампушками, це пологі схили Карпат. Україна – це прямий нащадок Київської Русі, а також це найгарніші дівчата у світі, це містичний світ Гоголя і ліричний світ Ліни Костенко, велич Хмельницького, Дорошенка, Сірка і Мазепи, і голод 30-х років. То наш Голлівуд на березі Чорного моря і ансамбль народного танцю імені Павла Вірського. Наша ненька – це про чорнобильську трагедію та про сміх і гумор навіть у важкі часи.
Україна – це золото на Олімпійських іграх і тіні забутих предків Параджанова. Це революція гідності, зона АТО і захист своєї держави з лютого 22-го. Кажуть, що то легенди про чумаків, зорі, сіль. Україна – це пророчі слова Шевченка і боротьба дисидентів за правду. Це всесвітньо відомий мультфільм «Як козаки» і «Мавка» Лесі Українки. Україна – це народні пісні та пісні Івасюка. Це наш Крим. Вузькі вулички Львову та широкі простори Олешківських пісків на Херсонщині. Це гарні, наче писанки, українські села. Це густі ліси, Полісся, атмосфера різдвяних свят та великодні дзвони. Кажуть багато, але Україна – це набагато більше. Україна – це про людей. Україна – це про мову. Україна – це про мальовничу природу, про дім, про родину. Україна – це про свободу і демократію і про непереможний дух. Україна – це перемога!